Привіт всім! Сьогодні вирішив виїхати на рибалку зранку. Зараз спробую трошки половити окуня, головня. Якби на більше не розраховую. Поїхали. Ось підійшов до локації. Спробую половити. Зараз там. Так, не встиг засняти. От такий хлопчик взяв тільки що. Під самим берегом просто. Ось тут зараз спробую половити. Треба єдине, що зійти вниз. Так. Нічого не наздоганяє. Так, спробую під самий кущик заправити.
Немає. Добре. Ми ще будемо попід берег кидати. Сюди. Немає. Так. Спочатку вздовж берега. Потім спробую туди вздовж берега. Не бачу активності. Так, гачки сплутались. Потрібно розплутати. Ага, тут все добре. Отже, буду пробувати обловлювати той берег. Немає, окунь не слідує. Погано. Потрібно повторити. Теж не супер. Окунь зазвичай на тому березі. Ось так добре. Тепер чи він візьме? Не зрозуміло. Незрозуміло.
Тут щось є посередині. Чіпляю постійно за щось. А ще цікавить. Туди закинути. Не можу дозакинути. Так, перейду ще далі. Ось тільки що взяв такого окуня, кабанчика. Спробую тут ще половити. Так що одного хорошого окуня взяв. Спробую ще. Гілка. Атакував він з тих дерев. Можливо, він там не один. Не знаю. Спробую від самого берега провести. Є, сів окунь. Окунь сів і зійшов. Сів і зійшов. Так, ага, я знаю причину, по якій він зійшов. Причина в тому, що схрестилися тройники. Таке буває. Потрібно перевіряти часто. Буду ще там ловити. Можливо, їх там зграя. Так, поки не хоче. Добре, ще раз. Зараз спробую прозакинути з тієї сторони. Так. З тієї сторони. Ось там. Вони, до речі, можуть бути прямо в тій гілці всі.
Важливо їх виманити. Ще зацепив за бур'ян. Так, спробуємо ще раз туди. І почну обловлювати весь берег. Доліва. Все вліво. Вже поїхали. Раз. Чіпляється. Так, схрестилися. Коли вони встигають схрещуватися, навіть не знаю. Є, сів, сів. Сів, встиг сісти, сів. Так, окунь. Отже, такий. О, покльовка, покльовка знову. Сів окунь, видно, сів. Так, сів. Так. Такий самий. Це я ловлю на хайру. Ось така хайра. Добре. Спробую знову туди. Є, сидить. Сів, сів, відразу сів. Стандартно, там їх, напевно, ціла зграя. Ще якийсь він такий битий, як то його якась щука вдарила. Такі окуні. Трошки більше ладоні. Вирішив спуститися сюди. Ось. Спробую з цієї сторони порибалить. Що тут таке за місце цікаве?
Мілко так насправді. Працює він так цікаво. Пустив під цей кущ. Там нічого немає. Відразу була атака. Ще на льоту. Скоріш всього, то був головень. Спробую ще раз туди. Спробую ще вздовж берега. Тут мілко. Ага, я бачу, де риба скаче. Так, є. Щось було. А, і зійшло. Було і зійшло. Щось було. Там та риба гуляє. Так, прийшлось відірвати. Я вже сумніваюся, чи щось буде тут брати, бо я відірвав і нашугав тут все. Так, ну, все одно для експерименту пробую сюди закинути. Тоді спробую ще туди.
Зараз перейду трохи далі. То мілко, але я бачу якусь там активну рибу. Якось так треба підійти, щоб вона мене не помітила. Да, був удар. Не знаю, що за риба. Був удар. Під самим берегом. Добре. Спробую ще раз. Треба якось підвести краще. Не зміг підвести краще. Мабуть, це була форель. Тут так, вон до форель, я бачу, як втекла. Добре, спробуємо туди закинути. Бачу, де була активність. Активність то була, але результата нуль. Можна буде спробувати аж там он. Я бачу, де риба гуляє. І під тим кущем вона є. Зараз перейду ближче.
Отже, сьогоднішній улов, який я зловив там, такі кабанчики. Ось це вони. Зараз почну чистити та буду готувати з них котлети. Покажу, як я чищу та відділяю філе. Ось беру окуня, надрізаю тут, біля голови, випускаю, прорізаю.
І ось готово. І продовжую. Беру окуня, прорізаю його тут вздовж, по хребту, повністю запускаю, прорізаю аж до хвоста, пускаю, потім завожу ножа і по хребту провожу. Так само з іншої сторони завожу і також провожу до кінця. Погано проводиться. Треба, мабуть, змінити ножа. Зараз спробую іншого ножа. Ось. Так. Що тут у нас є? Ага. Ще трошки проріжу. Далі що роблю? Далі завожу пальцями і нажимаю на хребет, видавлюю сторону. Отже, ось одна сторона готова. Так само з іншої сторони провожу, натискаю. Ви бачите, як натискаю, видавлюю. Все, ось. Філейку відділив. Це вже я викидаю. Ну, може, десь є м'ясо трошки, то можу зрізати, от, наприклад, так. Все інше викидаю. Не використовую. Далі беру дошку і починаю зрізати філе. Просто тримаю шкірку і витягую. Отже, так воно виглядає. Все, там, де хвіст, обрізаю, я кістки не потребую. Ось так залишається шкіра. Так само беру і інші. Ага, ось погано обрізав. Треба дивитися, можливо, десь і кістки будуть попадати. Все те саме. Отже, результат котлети з окуня. Ось так вони виглядають.